Михайло Ткач, який працює в «Українській правді», «Українській правді», яку я читаю кожного ранку, і колектив якої я дуже поважаю. Щойно цей Михайло Ткач опублікував фото якогось нібито паспорту, на якому написано прізвище Лієв з помилкою в прізвищі. Англійською моє прізвище пишеться п'ятьма літерами, а не чотирма. Де фотографія для людей, які мене не знають, можливо, схожа на мене, але більш гарніша. Я не такий симпатичний. З місцем народження в Москві, та й взагалі з російським паспортом ця фотографія, якого у мене ніколи не було, бути не могло і, звичайно, немає. Це Михайло Ткач теж хотів хайпануть, підставивши і видання, яке я завжди читав. Сподіваюсь, воно вибачиться, це видання, і буду читати далі їх. Приєднався цей Михайло Ткач до хайпу, який вже зашкодив нашій обороноздатності. Дійсно зашкодив. Бо я звільнився. Я написав заяву про звільнення, і сьогоднішнім числом є наказ про моє звільнення. Я попросив про це міністра. І це не то, що я там якась унікальна людина, упасі Господі. Людина як людина. Просто я виконував велику кількість завдань, програм вів, які треба тепер мати час, щоб передати, щоб інша людина їх взяла і повела. Це програми важливі. Важливі програми. Деякі з них я сам створив і сам запропонував, і сам їх реалізовував. Я, на жаль, не можу їх називати, бо одну з них можу назвати, це програма по ударних дронах, до якої я дуже причетний. Інші програми мають гріфи. Зараз вони сповільняться. Вони реалізуються однозначно, але вони сповільняться. І ми втратимо декілька тижнів. На жаль. До цього хайпу приєднався цей самий Михайло Ткач. Хто цей хайп підняв, там Шабунін, хто це йому підкинув, я це все важко сказати, але це вже шкодить. Крім того, це шкодить і наразі фізично загрожує мені і моїй сім'ї. Я отримав за 10 хвилин декілька погроз.
І хлопці, які мої побратими, повертаються зараз з передка, які побачили фото. Вони не придивляються, чи правильно написано моє прізвище на цьому фото. Вони не придивляються, чи це я на фото. Трошки схожий, але трошки симпатичніший. Вони обіцяють розправитися з моєю сім'єю. Я на цих хлопців не злий, бо якщо б дійсно так сталося, що весь цей час їхній побратим, як з'ясувалось, був громадянином Росії, то, можливо, і я б його сам би вбив. І ці хлопці довіряють українській правді. І я їй довіряю. Шановні журналісти, що, бляха, відбувається? За 3 дня хайпу різного плану публікації про мене вийшли в 91 ЗМІ. Мені за весь цей час подзвонило два журналіста. З Цензора і ще з одного видання, я зараз не хочу помилитися, не пригадаю, яким я дав якісь коментарі. До мене більше ніхто не звернувся навіть за коментарями. Шановні журналісти, українські журналісти, ви що, бляха, робите? Ви щось чули там про перевірку інформації? Ви що розганяєте, в який час ви це робите? Для чого? Для лайків? І невже це, на вашу думку, це те, що зараз потрібно суспільству? Невже зараз ви відчуваєте, що у суспільства є попит саме на ось такий трешняк? Я з 2014 року кожним своїм кроком, кожною своєю дією доводив, не доводив спеціально, а просто реалізовував все, щоб боротися з Росією. До 2014 року я вірив в те, що війни між Росією і Україною може не бути. Я думаю, що я не один в це вірив. Може, ще хтось один в це вірив. А може, я і один в це вірив. І я помилявся. Якщо ви теж в це вірили, ну, може, вдвоєм ми тоді вдвох помилялися. Але з 2014 року, коли я переїхав в Київ, вимушено переїхав в Київ, я зробив дуже багато для того, щоб ворог зазнав реальних втрат, реальної шкоди. З першого дня війни, з перших хвилин війни я займаюся тим, щоб якомога більше орків поїхали додому в пакетах. І багато їх поїхало додому в пакетах. Саме тим діям завдячуючи, які ми робили. І я їх далі буду робити.
Суспільство, чи ми те робимо? Чи дійсно наразі нам пора прийшла пошукати ворогів внутрі? І чи не шкодить нам ці пошуки? Чи хтось це модерує? Бо таку хвилю, яка розійшлася, без модерування не міг зробити до цього жоден з моїх опонентів, яких за життя, мені 46 років, скоро буде 47, за життя в мене було різне. Є таке запитання, чого саме він там? Чого не можна було знайти там людину з хрустальною репутацією? Друзі, посада вакантна. Є бажаючі зараз іти працювати на цю відповідальність, і у вас є хрустальна, криштальна репутація, давайте. Резюме скидайте на Міністерство оборони і пробуйте. Я не скидав резюме, я брав і робив з першої хвилини. Можливо, тому помітили, можливо, тому і щось довірили робити. Запитання, чому я потрапив в Міністерство оборони, якщо я не з цієї сфери. Це саме часте запитання, яке приходило. Я в 2022 році отримав запрошення від міністра оборони по моїй ініціативі зайнятися таким напрямом, як створення електронної черги для військовослужбовців на житло. Це була моя ідея, і міністру вона сподобалася, і він мене запросив на посаду займатися цим питанням. Спільно з Михайлом Федоровим і з міністром оборони Олексієм Резніковим я займався цим напрямом протягом місяця, а потім почалась війна. Коли почалась війна, я взяв автомат і пішов в ТРО. Я відповідав за оборону одного з об'єктів неподалік від аеропорту Жуляни. З офіцерами, які працювали в моєму підрозділі в ГУМРі, ми займалися саме охороною і обороною одного з об'єктів. Побачив, що не вистачає зброї, зайнявся тим, щоб забезпечити зброю спочатку цю бригаду ТРО. З'ясували, що основна проблема в логістиці, що просто не вистачає машин. Знайшов і протягом 2 діб зібрав велику автоколонну машин з 100 машин і став вивозити зброю з складів, які на той момент кожної хвилини були під обстрілами, і ми їх втрачали. Наприклад, склад в Макарові, Макаров 1 є таке військове містечко, або в Десні.
В Шостки, до речі. І в інших містах зі складів ми привозили зброю спочатку в Київ і Київщину, потім в інші обласні центри. Миколаїв, з Віталіком Кімом ми постійно це співпрацювали і багато що зробили разом. Донеччину, Сумщину. Сумщину возили маленькими бусиками, бо вже була перекрита дорога і намагалися поставити зброю в Сумщину тропами. Дмитро Жмуцький знає про це, голова військово-цивільної адміністрації, неодноразово мене про це дякував. Саме завдяки цієї роботі протягом 3 місяців ми забезпечили всі області стрілковим озброєнням. І це, напевно, помітив міністр, я не знаю, чому так. І в квітні мене призначив на посаду виконуючого обов'язки управління в департаменті озброєння військової політики. Там є управління. От я спочатку очолив це управління, яке займається плануванням. Я вмію планувати, в мене є для цього Києво-Могилянська академія за плечами, є для цього Академія держуправління, є для цього 20 років стажу керівника, і я займаюся менеджментом все життя. А потім в серпні директор департаменту звільнився з департаменту, пішов на іншу посаду, і я став виконуючим обов'язки директора департаменту. Ось так я туди потрапив. Не якоїсь романтичної історії в цьому нема. А зараз я звільнився у зв'язку з цією травлею. Звільнився для того, щоб убезпечити міністра оборони від всього того. Я готовий, якщо є у когось журналістів якісь запитання, відповісти на ці запитання. Я вас прошу, перед тим якусь хуйню, я не знайшов іншого слова, писати, згадайте про те, що треба робити журналісту. Треба запитати у того, про кого ви пишете, чи це є правда. Хоча б навіть якщо він вам не подобається і ви впевнені, що Лієв пишеться 4 літерами англійською мовою, а не п'ятьма, і що Лієв народився в Москві, а не там, де я насправді народився, і що там стоїть мій підпис, хоча він на мій не схожий, все одно краще зателефонувати. Мій номер 050 360 82 34. В принципі, він відомий, він висить в Фейсбуці на моїй сторінці відкритий. І я його не міняв вже 20 років. Мені дуже прикро, що все це відбувається в ці дуже складні для нашої країни часи. Те, що я знаю, і те, що я по своїй роботі знаю, що відбувається зараз в нашій обороні, Точно зараз не потребує такого роду потрясінь. Саме тому я, як тільки ці коливання почались, написав заяву і відійшов. Зупиниться. Вибрали мене, ну давайте там кошмарте мене. Я готовий відповідати. Але взагалі зупиниться. Гарного вам вечора.